Право на виплату одноразової грошової допомоги у випадку загибелі військовополоненого. Право на виплату одноразової грошової державної допомоги у випадку загибелі військовослужбовця під час полону або звільненого з полону протягом одного року після його звільнення мають право члени сім'ї військовополоненого у випадку, якщо смерть такої особи настала внаслідок травми, контузії, поранення, захворювання, нещасного випадку, який стався під час полону. Право на виплати мають особи, які є членами родини згідно Сімейного кодексу, батьки та утриманці. Така допомога виплачується у розмірі сто тисяч гривень. Виплачується вона Міністерством реінтеграції. Для отримання одноразової грошової допомоги необхідно звернутися до Міністерства реінтеграції з письмовою заявою, до якої додати документ, який підтверджує особу заявника, свідоцтво про смерть, документ, який підтверджує причини смерті внаслідок контузії, поранення, захворювання, нещасного випадку під час полону, а також документ з реквізитами рахунку заявника. У випадку, якщо заявник має право на отримання одноразової грошової допомоги внаслідок загибелі або смерті полоненого, а також одноразової грошової допомоги, яка передбачена іншими законами, то відповідно така допомога виплачується одна на вибір заявника.